Вітаю вас, брати та сестри. Сьогодні в мене тематична проповідь, тобто на якусь тему. Можливо, хтось під час цієї проповіді побачить десь себе, можливо, хтось образиться. Але я буду читати те, що записано в Слові Божому. Отож, прочитаємо текст, який ми всі добре знаємо, який записаний у Матвія, 7 розділ, слова Ісуса Христа з Нагорної проповіді. Отож, Матвія, 7 розділ, з 1 по 5 вірш. «Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судите, таким і вас судитимуть. І якою мірою міряєте ви, такою і вам виміряють. Чому ж ти дивишся на скалку в оці твого брата, а колоди у своєму оці не помічаєш? Або як скажеш братові своєму: дозволь вийняти скалку з твого ока, коли он колода у твоєму оці? Лицеміре, витягни спочатку колоду зі свого ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого». Отож, тема моєї проповіді – не судіть. І ми розглянемо такі напрямки. Як ми можемо осуджувати інших? Чому не можна осуджувати? Чому люди осуджують? І хто має право осуджувати або судити? Отож, перше, як ми можемо осуджувати інших? Один проповідник сказав, що осуджувати – це один з найпопулярніших або один з найбільш розповсюджених гріхів серед християн. Чому? Тому що ми до нього вже звикли і ми осудження не називаємо гріхом. Ми можемо судити інших і навіть не замітити, що ми вже це робимо. Ми з вами попадаємо в житті в різні ситуації, можливо, десь ми помиляємось, згрішаємо, можливо, ще щось, але, можливо, ще якесь випробування. Але судити або звинувачувати людей, в це ми попадаємося набагато швидше. Часто навіть можемо не й думати про це. Як це відбувається практично? Чому ми можемо так осуджувати? Тому що ми піддаємося впливу, наприклад, компанії, різним людям, тому що ми завжди спілкуємося, чуємо інформацію одну, другу, третю і попадаємося в це. Як це відбувається практично? Якась людина зібрала групу людей, вийшла на центр і говорить, що увага, увага, увага! Зараз ми будемо говорити різні думки, те, що ми думаємо про такого-то, такого, і називає ім'я, фамілію, прізвище. Так це відбувається? Я думаю, що ні. Як це відбувається насправді?
Це відбувається десь в компанії людей за чашкою чаю, можливо, на якійсь групі, можливо, в зібранні, в якомусь кафе, можливо, просто стоїте. І хтось починає говорити якусь інформацію неперевірену. Але є одна деталь, що те, що він говорить, він ніколи напряму для цієї людини не говорив. Тобто все за спиною. Але він говорить те, що він чув, те, що він бачив, свою негативну, нехорошу думку про цю людину. Або про ситуацію, в якій опинилася та людина. Ось тому в цей гріх так легко попасти. Щоб осуджувати, навіть, можливо, не треба розмовляти. Можна просто прийти, послухати, бути згідним з тим, що говорили, і вийти як нормальний християнин. Можливо, просто сказати, що ну, я так і думав, ну да, так воно і було. Ніяких зусиль не потрібно робити. Можна просто сказати, я в шоці. Що ж означає слово судити або ж осуджувати? Отож, осуджувати – це перш за все негативні висловлювання на адресу людини. Причому не віч на віч, не напряму людині ви це говорите, а і навіть не в її присутності, а просто за спиною. Осуджувати також – це складати думку про кого або що-небудь, робити висновок щодо когось або чогось. Також осуджувати – це оцінювати чиїсь учинки або поведінку. Також слово «судити» і зводити наклеп дуже схожі по своїй суті. Чому я об'єднав це? Що таке наклеп? Це неправда, поширювана з метою знеславити або ж зганьбити, заплямувати кого-небудь. Також наклеп – це поширення неправдивих відомостей. Не можна сказати, що це все неправда. Це просто щось не договорили або щось своє додали. Чому я поєднав ці два терміни? Тому що, осуджуючи, ми можемо випадково або не випадково стати наклепником. Тому що інформація, яку ми чули, яку ми, можливо, бачили, почули від когось, не є перевіреною. Або ми додали щось від себе, або, наприклад, не додали правди якоїсь. Друге. Чому не можна осуджувати? Матвія, 7 розділ з 1 по 2 вірш. Ще раз прочитаємо. «Не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судите, таким і вас судитимуть. І якою мірою міряєте ви, такою і вам виміряють».
Тут написано дуже ясно і чітко. Не судіть, щоб і вас не судили. Якщо ви судите інших, так точно будуть судити і вас. Отож, чому не можна судити? Перше, тому що про це говорить Біблія, про це говорить сам Бог. І це вже було б повністю достатньо і достатньо цього аргументу, щоб цього не робити, щоб не судити, щоб перестати так робити. Це дуже важливий аргумент. Про це говорить Бог і Біблія. Друге, якщо я не хочу, щоб мене судили, я не маю судити інших. І навпаки. Третє. Наскільки суворо я буду судити і говорити, і думати про інших, так само суворо будуть говорити і думати про мене. Закон, що посієш та й пожнеш, він незмінний. Так говорить Біблія, що якою мірою міряєте, такою і виміряють вам. І четверте. Бог за це покарає. Матвія 7 розділ з 3 по 5 вірш. Чому ж ти дивишся на скалку в оці твого брата, а колоди у своєму оці не помічаєш? Або як скажеш братові своєму, дозволь вийняти скалку з твого ока, коли он колода у твоєму оці. Лицеміре, витягни спочатку колоду зі свого ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока твого брата. Що таке скалка? На російській мові це сучок, це маленька дерев'яна палка. Що таке колода? Це велика дерев'яна палка. Часто буває так, що ми бачимо в когось щось, наприклад, гордість. Якщо ми бачимо це в комусь іншому, то Біблія говорить, що, скоріш за все, це точно є в тобі, тільки в набагато більших розмірах. Але ти цього не помічаєш. Ми багато собі можемо прощати. Ми можемо в комусь бачити, а в собі цього просто не помічаємо. Зі сторони краще видно. І Біблія про це говорить, що якщо ми бачимо щось в комусь, то це також є і в нас. Одна природа. Тобто, якщо сучок – це дерево, і колода – це теж дерево, то якщо ми бачимо, як я вже говорив, в комусь гордість, то ця гордість є в мене. Якщо ми бачимо в комусь щось інше, якщо ми бачимо, що хтось осуджує і говорить про інших, то в більшості це також і буде в мене, тільки в набагато більших розмірах. І якщо я бачу щось маленьке в комусь, а в собі, те, що в мене є набагато більших розмірах, я цього не бачу. І обов'язково будуть наслідки того, що я в комусь бачу, а в собі ні. Третє. Чому люди осуджують?
Тому що різна культура. Ви, можливо, випадково побачили відео, можливо, попали в якесь інше зібрання, де зовсім по-іншому співають, прославляють Бога. Можливо, ви побачили відео з Африки, де люди, можливо, танцюють, прославляють так Бога, і ви можете сказати, що за дикі люди, чому вони скачуть? В нас не так, значить вони роблять неправильно. І можемо вже осудити їх. І ще можна думати так, що якщо не так, як в мене, не так, як в нас, значить це неправильно. Якщо я бачу, що в когось не так, як в нас, значить це 100% неправильно. І я можу його судити вже. Хтось може бути здивований, як в нас проходить зібрання. І так само ми можемо бути здивовані і можемо навіть не думати, що це різна культура, різне виховання. Вони так живуть все життя. Це для них нормально. І можемо осудити їх. В Євангелії від Івана написано: «Не судіть за обличчям, але суд справедливий чиніть». Ми часто судимо по зовнішності, не думаючи, чому так, чому він або вона так зробив. Друге, чому люди осуджують, тому що це їжа. Без їжі ніхто жити не може, і ми харчуємось 3 рази на день, можливо, хтось і більше. Але наш раціон відрізняється один від одного. Хтось їсть солодке, хтось їсть солоне, хтось їсть перше, друге, третє. Тобто він зовсім різний. Всі ми споживаємо щось. І приповісті, 26 розділ, 22 вірш, записані такі слова. Слова обмовника, мов ті присмаки, й у нутро живота вони сходять. Обмовник, хто такий обмовник? Це наклепник. І той, хто слухає та приймає те, що він говорить, цей обмовник, воно для його серця як десерт. Вони сприймають його, тому що вони бажають цього. Дуже, дуже воно таке для них добре. В чому цей десерт полягає, як він може виглядати? Він може виглядати в таких словах. А ти чув? А ти чула? І все. І вже, і поїхали далі, і розказуємо. Людина це сприймає, вона насолоджується цим. Споживає це з насолодою. Є також такі моменти в житті, коли хочеться щось доброго, і ми зразу заглядаємо в холодильник або йдемо в магазин, щось солодкого, можливо. Так само людина, яка, можливо, давно ні про кого не говорила, Не чула ніякої нової інформації, їй вже скучно живеться. І вона починає про когось десь щось почула, або, можливо, в когось щось розпитує. Тобто вона цим живиться, вона цим живе. Коли вона не знає якоїсь інформації, ну, щось не так. І, можливо, нікого людина не обговорювала, а тут хтось їй щось розказав, ну так розказав вже, що самій хотілося там побувати, або самому, хоча ні разу і не був там. Або про когось, або про якусь ситуацію. І ви щось додали своє, можливо, вам це приємно, і ви вже осудили людину. Якщо така людина, ну, для такої людини це їжа, то вона знайде, про що говорити, про кого говорити і кому про це говорити. Третє, чому люди осуджують? Тому що це легший варіант. Набагато легше просто прийти в групу людей, посидіти, послухати, ну, сказати, ну, я так і думав. Або нічого не сказати, просто бути згідним з тим, що говорили, і піти. Зробити висновок. Інший варіант, важчий набагато, це перевірить, чи правду говорять про ту людину. Якщо так говорять про цю людину, про яку я чув, то я обов'язково піду до неї, запитаю, чи правда це, що про тебе так говорять, щоб знати 100%. Але перед тим, як піти, я попрошу Бога мудрості, щоб він дав мені мудрості, як поговорити з цією людиною, як з любов'ю поговорити з цією людиною. Щоб не прийти там, сказати, що про тебе так і так говорять. І людина скаже, ну да, так, таке є. І ви скажете, ну, хай Бог тобі поможе. Потрібно мати якийсь шлях для вирішення, як допомогти цій людині. А легший варіант – це коли вам хтось починає розказувати, і ви просто нічого не говорите. Важчий, коли вам хтось починає розказувати, ви говорите стоп, стоп, стоп. Ти питав цю особисто в цієї людини? Ти допоміг їй в цьому, що ти говориш так про неї? Якщо ні, то я тоді в цьому не приймаю участі. Зупинити це. Розуміючи те, що в іншій компанії в той самий час про вас точно так будуть говорити. Хоча ви можете навіть не знати про це. А потім хтось десь ви почуєте, що про вас говорять, і скажете, так чого ти не прийшов, в мене не запитав? Я би тобі сказав, правда це чи ні.
Ми не йдемо до тих, кого осуджують. Ми просто, можливо, осуджуємо разом з ними. Але потрібно йти. Легший варіант – нічого не робити. Але щоб допомогти цій людині, потрібно обрати важчий варіант, потрібно щось зробити. Пам'ятаєте історію про Содом і Гомору, коли написано, що Бог говорить, що крик Содому і Гомори дійшов до мене про їхні діла, і він говорить, що зійду я і подивлюся, чи справді так, як крик про них. Бог не відразу спалив ці міста. Він перевірив цю інформацію і тоді зробив висновок. Але ми обираємо легший варіант. Нічого не робимо. Четверте, чому люди осуджують, тому що керуються більшістю. Є така крилата фраза «всі сказали». Зазвичай всі сказали – це декілька людей. Але говорять, що всі сказали. Можливо, вам говорять, ти що не чув, та вже всі про це говорять. Ну, якщо всі говорять, то значить точно правда. Хоча це може бути не так. Тому що йдуть за більшістю, не перевіряють інформації. Можливо, ви думаєте, що я нікого не осуджую, Бог вберіг мене від цього, дає мені мудрості, щоб нікого не осуджувати, і слава Богу за це. Але, можливо, ви чули щось про вас говорять. Можливо, вас хтось осуджує. Чому може бути так? Тому що це може бути вам випробування від Бога. Як ви будете вести себе в певній ситуації? Яка ваша буде реакція на це? Чи ви будете також осуджувати ту людину, яка вас осуджує? Також Бог дивиться за вами, як ви будете себе вести. Також це, можливо, Бог допускає, щоб ви допомогли комусь. Ми можемо краще допомогти, якщо ми самі побували в такій ситуації. Ми знаємо, як вирішити цю проблему. Тому ми будемо краще розуміти тих, кого осуджують, і не будемо такого робити. Отож, ми говорили про те, щоб не судити, чому люди осуджують і чому цього не можна робити, і як це люди роблять. І тепер ми поговоримо, хто має право судити. Можливо, ви думаєте, що ніхто не має права судити. Бог має право судити. Це перше.
Але про те, що ми говорили, що не можна судити, це не говорить про те, що ніхто в зібранні не може судити, ніхто в сім'ї не може судити, або в державі ніхто не може судити. Ви запитаєте, можливо, чому? Чому так? Візьмемо, до прикладу, сім'ю, тому що в сім'ї є батьки, в них є влада і в них є відповідальність за своїх дітей перед Богом. Вони мають право на це. І вони мають владу. Вони можуть сказати, що ти неправильно зробив там і там, тому що вони знають, яке далі буде життя в цієї дитини. Тому вони мають право на це. Також в державі є люди, які керують країною, в них є також певна влада, в них є відповідальність за мир і за безпеку в країні, тому вони можуть судити людей за кримінальний вчинок. Вони відповідають за цих людей. І вони мають владу на це. Також в зібранні є певний порядок, є певні дисципліни. Людина, яка, можливо, щось зробила не так, її ставлять на зауваження, можливо, вилучають. Для цього є служителі, які поставлені Богом, і вони відповідають за церкву. Вони мають відповідальність за цих людей, які в церкві, щоб не робили так, як зробила ця людина. Тому вони приймають певні міри. Бог їх наділив певною владою і також відповідальністю. Ось хто має право це робити. Але в більшості випадків це роблять ті, хто не має ні влади, ні відповідальності, ані ніякої уяви, як допомогти цій людині. Тому хай Бог нам допоможе не судити. Амінь.